Річницю початку одразу двох революцій відзначають в Україні у День Гідності та Свободи 21 листопада. В обох випадках причиною масових протестів стало порушення тодішньою владою фундаментальних демократичних засад. Фальсифікація президентських виборів у 2004 році призвела до Помаранчевої революції, а жорстоке побиття учасників Євромайдану у 2013-му – до Революції Гідності.
Чим відрізняється помаранчева революція від Революції Гідності? Якщо помаранчева революція все ж таки провідну роль грали політичні партії, то в Революції Гідності політичні партії, всі великі політики, всі які значучі люди, вони пасли задніх. Тобто за Україну, за її свободу взялися просто люди. Можна навіть сказати, люди з вулиці.
Учасникам Помаранчевої революції вдалося досягти своєї мети мирним шляхом. Під тиском масових протестів було призначено переголосування за майбутнього президента. Революція Гідності ж почалася і завершилася кровопролиттям. В боротьбі з режимом Януковича і за європейський шлях України віддали своє життя 108 мітингувальників, яких нині називають Небесною Сотнею.
Це була та перша сторінка, яка нам показала напрямок і тенденцію про те, що Україна не може вибороти просто політично, дипломатично, а Україна має захищатись. І сьогодні ми реально захищаємо свою країну, і ми не знаємо, скільки ще буде ця війна, але отой початок, отой імпульс нам дали наші герої. Це хлопці, це наша Небесна Сотня.
Учасники Революції Гідності з гордістю згадують сплеск громадянської активності та самосвідомості, коли посеред Києва з'явилося місто в місті, а волонтерський рух набув небачених досі масштабів.
Мене це вражало, і я якось так підсвідомо проводив паралель з козаками, що насправді українство, воно таке, воно настільки легко згуртовується. І, до речі, приклад навіть Чернігова тих активних бойових дій березня місяця показав, наскільки ми швидко самоорганізовуємось. І от та самоорганізація, яку я бачив на Майдані, сьогодні вона проявилася уже безпосередньо в захисті і нашого міста, і України.
Чернігівці брали активну участь в обох революціях. Євромайдан у нашому місті навіть розігнали раніше за Київський. В День Гідності та Свободи містяни традиційно збираються на віче біля меморіальної стели Героїв Небесної Сотні. Цього року через заборону проведення масових заходів воно було далеко не таким велелюдним, як зазвичай, однак живі квіти біля стели все ж є.